Свідома агресивна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої, або булінг, на жаль, нерідко трапляється у сучасному суспільстві та постійно звертає увагу дорослих. З профілактичною метою представники національної поліції періодично проводять зустрічі з учнями навчальних закладів. От і зараз правоохоронці завітали до одного з міських ліцеїв та запросили їх до свого спеціального автобусу.
Булінг – це коли систематично вас ображають в школі, так? І обов'язково, якщо таке відбувається в школі, у вас в класі, ви повинні повідомити директору, батькам, так, чи вчителю, ну, будь-якому, кому ви довіряєте.
Вчителя.
Правоохоронці нагадали дітям, що за булінг прийдеться відповідати за законом, як кривдникам, так і їхнім батькам. Поліцейські поспілкувалися з підлітками, відповіли на їхні питання, яких було чимало.
Ніхто вас не ображає.
Ні.
А якщо будуть ображати, знаєте, куди звертатися?
Куди?
До директора та в службу 101.
Так. Так.
102.
А директор вже нам повідомляє. І дітки, прошу вас, і самі ніколи нікого не ображайте, добре? Бо тому що за це відповідальність будуть нести ваші батьки. А там штрафи, ого-го, які великі.
Є й таке поняття, як кібербулінг. Це також психологічний тиск та переслідування, але не в реальному житті, а в інтернет-просторі. Під час користування соцмережами між дітьми достатньо розповсюджене явище. Кібербулінг – явище не менш небезпечне, як і знущання в реальному житті. Представники поліції розповіли учням, як поводитися і в цьому випадку.
Є така служба, яка займається саме кібербезпекою, яка виявляє такі правопорушення. Дуже багато зараз шахраїв, які дзвонять от до діток, наприклад. Скажіть, у когось у вас є карточки електронні? Там, де кошти зберігаються? Є? Бачите? І шахрай може вам писати або дзвонити і вимагати останніх 4 цифри. Ні в якому разі не повідомляємо.
Такі зустрічі і спілкування між дітьми та правоохоронцями є досить ефективними. Це підтверджують відгуки підлітків. Кібербулінг, що це таке?
Кібербулінг – це коли тебе ображають в інтернеті або просять, вимагають щось зробити, а ти цього не хочеш робити.
Як себе поводити в таких випадках?
Треба вдалити, заблокувати цей контакт і повідомити батькам.
Що тобі сподобалося? Тут ти навіть ставив питання.
Я задавав такі питання, як часто є кібербулінг, зверталися до поліції.
І як себе поводити, коли такі випадки трапляються?
Просто блокую якось їх, щоб нічого більшого не писали.
Не треба ні з ким здружуватися у інтернеті, бо це може бути не тим, хто і про кого ти думаєш.
Нагадаємо, що у 2018 році в українському законодавстві було вперше визнано юридично поняття булінгу та передбачено відповідальність не тільки за вчинення, а й за приховування випадків цькування. Наша країна тоді входила до списку 10 країн із поширеною дитячою агресією у школах. Жертвами при цьому були здебільшого учні від 11 до 15 років.